Отже, до слова, я запрошую одного зі співавторів, сподвижників, бачите, я мушу вам похвалити, це пане Дмитро, в мене тут є закладочки, де я вже читаю, я вам звітую, та, я не просто отримала від вас оцю прекрасний посібник, практичний психолог в інклюзивно-ресурсному центрі, і ми чекаємо, таки чекаємо випуску наступного, бажаємо успіху, щоб він був опублікований, для того, щоб ми, як фахівці, вдосконалювалися, а також ми вже використовуємо цю інформацію в удосконаленні робочих програм освітніх спеціальностей, де ми готуємо майбутніх фахівців. Отже, Дмитро Прасол, кандидат психологічних наук, фахівець комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр номер 3 Миколаївської міської ради. Ваш мікрофон, пане Дмитре.
Так, доброго дня. Дякую за те, що так мене презентували. Давайте розпочнемо. Отже, тема моєї презентації – основи побудови уроку в інклюзивному класі закладу загальної середньої освіти. Скажіть, будь ласка, перший слайд є?
Так, все є, ми бачимо, дякую.
Добре, зараз я натисну на наступний слайд і скажете, отже, другий слайд з'явився?
Є, є.
Добре. Отже, коли я спілкуюся з своїми колегами з різних закладів освіти, то я завжди спираюся і кажу, що треба спиратися на ось такі чотири принципи, які я сам для себе визначив. Перше, це що в основі змін в освітньому процесі повинні лежати потреби і можливості дитини, тому правильно визначені освітні труднощі, ступінь їх прояву, причини і, відповідно до цього, потреби дитини, вони є такими центральними, на основі чого будуть будуватися всі подальші зміни. Друге – це дотримання методологічного принципу леза Оккама, тобто всі зміни, які ми робимо, в тому числі різноманітні підказки або допомога, вони повинні бути доцільними, тобто рівно, умовно кажучи, та кількість допомоги, якої дитина потребує, і не більше, для того, щоб не позбавляти її самостійності і можливості далі розвиватися, якщо ми говоримо про ту ж саму зону найближчого розвитку, яка відбувається якраз спільними зусиллями дитини і педагога або асистента педагога. Друге, далі третє – це відповідна опора на наявну нормативно-правову базу, оскільки є потреби і можливості, виходячи з чого ми визначаємося, які саме зміни ми привносимо, але при цьому спираємося на наявну нормативно-правову базу, яка, звичайно, з часом і може змінюватися. І четверте – це принцип тієї ж самої педагогічної свободи вчителя, те, що не заборонено, дозволено, або свобода педагогічної діяльності. Тобто це не анархія, але доволі таки білих п'ятин, доволі таки велика кількість залишається. І це я розглядаю не як мінус, але й певною мірою як плюс, оскільки це дозволяє нам вбачати і реалізовувати якісь нові варіації або змінювати щось, додавати і так далі. Отже, якщо говорити про напрями змін в освітньому процесі, то можна виділити чотири такі основні напрями. Це, звичайно, психолого-педагогічні стратегії, до яких би я відніс в першу чергу, це ті ж самі принципи, технології, методи і прийоми навчання дітей з отриманням варіативності і інтересів здобувача освіти, а також з дотриманням концентричності у навчанні, і певна особливість побудови саме уроку в інклюзивному класі. Друге, це, звичайно, навчальні матеріали та завдання, тобто текст, різноманітні види наочності, моделі і тому подібне. Третє – це пристосування середовища, тобто це може бути просторові зміни, предметні, організаційно-змістовні і соціально-психологічні. І четверте – це, звичайно, система і критерії оцінювання, тобто ті ж самі шкали, які ми добираємо як за загальною шкалою оцінювання, так і можливі в деяких випадках використання альтернативних шкал оцінювання і, відповідно, способів подання тих же самих завдань і їхніх виконання, заповнення, дачі відповідей тією ж самою дитиною з особливими освітніми потребами. І якщо ми говоримо про структуру уроку в інклюзивному класі, то я це відношу саме до змін у психолого-педагогічних стратегіях. Якщо ми говоримо про інклюзивне навчання в класі, то це так зване підтримувальне навчання, коли вчитель класу визначає зміст і форму уроку, якісь основні етапи, а також ті методи роботи, яких він використовує в роботі з класом, а асистент педагога якраз буде допомагати вчителю у їхній реалізації. Також можливий варіант використання паралельного або альтернативного навчання, що дозволяє організовувати індивідуальне навчання здобувачів з особливими освітніми потребами, що особливо актуально для дітей з тяжкими, найтяжчими інтелектуальними або соціоадаптаційними труднощами, тобто це діти за старою класифікацією ЗРАС, з інтелектуальними порушеннями або з деякими видами комбінованих порушень психофізичного розвитку. І таким чином це якраз буде забезпечувати ось такий диференційований підхід до побудови навчального процесу в інклюзивному класі.
Якщо говорити про варіанти структур уроку в інклюзивному класі, то можна умовно виділити, я так для себе виділив принаймні, два таких основних варіанти. Перший варіант – це те, що структурно урок в інклюзивному класі може бути аналогічним такому в неінклюзивних класах, тобто там, де діти не мають особливих освітніх потреб і мають приблизно один і той же самий рівень. Це такий варіант, ну, на мою думку, доречний, якщо ми говоримо про дітей, які мають поодинокі та легкі освітні труднощі. І також він, звичайно, може бути відмінним від уроків в тих класах, де діти мають умовно відносно рівні за своїми здібностями, можливості до навчання, але при цьому ми зберігаємо основні властивості уроку і враховуємо дотичність змісту навчального матеріалу для дітей з різними освітніми потребами. Така варіація вже більш доречна у роботі з дітьми, які мають помірні, а особливо тяжкі і найтяжчі освітні труднощі. Ну і таким чином, як ми бачимо, важливою є гнучкість у побудові уроку в інклюзивному класі, оскільки, як ми розуміємо, що доволі таки у великого відсотку дітей з особливими освітніми потребами є зазвичай труднощі не в одній сфері, яка може бути провідною, це або інтелектуальні освітні труднощі, або навчальні освітні труднощі, або функціональні і так далі. Але зазвичай ось ці, скажімо так, основні труднощі, вони так само зумовлюють виникнення і вторинних освітніх труднощів в інших сферах. Зокрема, це можуть бути ті ж самі соціоадаптаційні труднощі, і, відповідно, це інколи може привносити в урок певні елементи несподіванки, да, якщо у дитини можуть бути прояви там небажаної поведінки або буде сенсорне перевантаження і так далі. Тому якраз це зумовлює те, що, будуючи урок, ми повинні бути готові до певної міри до таких несподіванок і, мовно кажучи, мати план А, Б і принаймні, ну хоча б А, Б, але краще, ще якщо у нас буде і В, умовно кажучи. У разі дотримання традиційної структури в процесі укладання загального плану уроку в інклюзивному класі, також, на мою думку, на думку моїх колег, з якими ми працюємо разом, варто до нього включати окремі тоді блоки завдань для учнів з особливими освітніми потребами, які можуть бути спрямовані або на активізацію уваги, зокрема, якщо ми говоримо про дітей, ну, наприклад, за старою класифікацією з РДУХ, у яких є дефіцит уваги, на актуалізацію знань і життєвого досвіду, якщо у дитини обмежене функціонування інвентарю інтелекту, порушення інтелектуального розвитку, тобто обмеження функціонування власного інтелекту і деякі інші, задіяння декількох сенсорних систем, якщо дитина має ось певні нюанси, особливості сприймання і так далі.
Якщо ж далі говорити, то побудова уроку в інклюзивному класі залежить від того, наскільки перетинаються теми і їхній зміст для дітей з різними освітніми потребами. Ну, це в більшій мірі особливо актуально, якщо ми говоримо про дитину, яка потребує там третього, а ще тим паче четвертого і п'ятого рівнів навчання. Далі це також врахування, який етап навчання береться за основу, оскільки розуміння взаємозв'язку між цими компонентами визначає варіативність побудови уроку в інклюзивному класі і його кінцеву результативність. Якщо на уроці в інклюзивному класі дітьми цього класу повинен вивчатися змістовно різний відмінний програмний матеріал, так звана стратегія навчання в різноконтрастному класі, і тривала колективна робота учня з особливими освітніми процесами в класі ускладнена, це може бути і внаслідок порушення інтелектуального розвитку, внаслідок наявності розладів аутистичного спектру, яскраво виражених розладів дефіциту уваги з гіперактивністю, то якраз в цьому випадку, ну, я так дійшов цієї думки, і в новій роботі, яку ми з колегами працюємо, я це більш детально прописую, тут, звичайно, все дуже коротко, я буду говорити, що урок тоді краще вибудовувати за структурою уроків малокомплектних шкіл. Тобто, в принципі, сама технологія не секретна, але ми її дещо переопрацювали з колегами щодо того, як її застосовувати у роботі з інклюзивними класами. Побудова уроків в інклюзивних класах може здійснюватися за аналогією уроків у класах-комплектах з однопредметним, однотипним, тобто, умовно кажучи, коли предмет вивчається один, але можуть бути різні теми. Тобто це, на мою думку, буде підходячим, наприклад, для дитини там з помірними або в деяких випадках, якщо не сильно, ну, прям не дуже сильно виражені, але тим не менш тяжкі освітні труднощі, або різнопредметним змістом, тобто коли це більше характерно при тяжких і найтяжчих освітніх труднощах, коли у дитини істотні порушення, зокрема інтелектуального розвитку, і тоді, коли запитують, а як же ж модифікувати і взагалі будувати урок у класі, якщо там дитина з порушенням інтелектуального розвитку, якщо вона не здатна опанувати, ну, тим, наприклад, абстрактним матеріалом з частини навчальних предметів, які вивчаються. Тоді якраз за аналогією до уроку у класі комплекту з різнопредметним змістом для різновікових учнів, для звичайного класу. Чому різновікових? Тому що досить часто, якщо ми говоримо про освітні потреби, то їхня природа зумовлена, ну, вона може бути різними моментами зумовлена, або затримкою психічного розвитку, або порушенням інтелектуального розвитку, або РДУГ і так далі. Але сутність у тому, що навіть якщо у дитини збережений інтелект, доволі часто вона у своєму розвитку розвивається дещо повільніше, ніж діти її однолітки, тобто вона може досягнути того ж самого рівня, але за підтримки, і на це необхідно трошки більше часу. Тобто я, коли роз'яснюю, кажу, що це така дитина, наприклад, якщо ми говоримо про дитину із затримкою психічного розвитку або з РДУК, вибачаюся, якщо комусь термінологія стара, ріже, але я поки що намагаюся мости між ними якось налагоджувати, то я поясню, що це дитина, умовно кажучи, яка, наприклад, за своїм емоційно-вольовим розвитком там, чи навіть там когнітивним на рік-два як молодша в порівнянні з іншими дітьми, і тому, звичайно, у роботі з ними на уроці це необхідно враховувати. Тобто ось такий варіант можливий за певних розбіжностей у змісті, очікуваних результатах індивідуальної навчальної програми здобувача освіти з особливими освітніми потребами. Якщо ми говоримо про такий урок, то для такого уроку характерні не назви етапів, якщо ми говорили до цього про традиційну структуру уроку, а акцент іде на переходи між роботою дитини з особливими освітніми потребами з педагогом, вчителем або колективно в класі, і самостійно або індивідуально з асистентом вчителя, і, відповідно, навпаки. Саме в цьому основні нюанси, особливості реалізації такого уроку. Організовуючи роботу на уроці з дитиною з особливими освітніми потребами, варто чергувати завдання, які пов'язані з вивченням навчального матеріалу за темою уроку, і ті завдання, які мають корекційну спрямованість. Оскільки ми пам'ятаємо про четверту корекційну мету уроку, якщо ми говоримо про той же самий інклюзивний клас, зокрема, які можуть бути спрямовані на розвиток когнітивної сфери, тобто забезпечення корекційної мети в інклюзивному класі через проєктування зони найближчого розвитку. Да, є зона актуального розвитку, це те, що дитина може самостійно робити. І є зона найближчого розвитку, те, що вона сама не може зробити, але з допомогою того ж самого асистента, вчителя, або навіть вчителя, чи батьків, вибачаюсь, не батьків, а дітей, які можуть виступати в ролі помічників, вона зможе це виконати. Самі складні інтелектуальні завдання варто виконувати всередині уроку, і ці завдання повинні бути, звичайно, емоційно привабливими для дитини і бути практично спрямовані, тобто поєднання академічної і життєвої компетенції. Такий підхід забезпечує потребу дитини з особливими освітніми потребами у систематичних змінах діяльності для того, щоб уникнути виснаження і послаблення уваги. Тобто ось те, що ми казали, етапи перехід. Колективна робота, робота з класом або з вчителем, індивідуальна робота з асистентом. Ми ось ту ж саму зміну етапів для неї реалізуємо, і це якраз буде, ну, сприяти тому активізацію уваги і зменшувати імовірність виснаження під час роботи на уроці.
Під час проведення навчальних уроків з дітьми з особливими освітніми потребами варто дотримувати таких основних принципів, там багато, я лише деякі зазначу. Це від простого до складного, тобто від елементарної вправи чи дії до елементарної композиції, єдності пізнавально-репродуктивної і творчої діяльності і надання інформації у декількох форматах, тобто через пояснення педагогів, через групове, колективне, класне обговорення з акцентом на декількох способах сприймання для дитини з особливими освітніми потребами. Тобто, чим більше різноманітних модальностей дитини будуть одночасно задіюватися, тим краще, тому що, на жаль, в деяких класах, коли я там відвідував, то помічав, що, наприклад, в класі були діти з порушенням інтелектуального розвитку, з РДУГ, а вчителька переважно використовувала саме вербальні методи, тобто говорила, і наочності було дуже мало, і, відповідно, особливості сприймання таких дітей, вони фактично не враховувалися, а тому і продуктивність їхнього навчання на уроці, ймовірно, доволі таки низька. У разі значних освітніх труднощів доречно використання підходу почергового навчання, коли асистент вчителя, якщо такий є, тому що при другому рівні підтримки він може бути, а може не бути, але якщо є, то він спрощено може повторювати, перефразовувати роз'яснення та інструкції, які надані вчителем, за потреби акцентуючи увагу дитини на особливих освітніх деталях. Може проговорювати, може, щоб не відволікати інших дітей, заздалегідь там продумати ось певні картки, які він може демонструвати дитині, де якраз ось ці акценти можуть бути якраз розставлені, тому що, як ми знаємо, для багатьох дітей з особливими освітніми потребами є труднощі з вербальним сприйманням інформації, зі стійкістю уваги, вони можуть не дослуховувати просто мовленнєву інструкцію, це, звичайно, треба враховувати. Далі, кожна змістовна область освіти, здобувачів освіти з особливими потребами має включати два компоненти, як вже зазначалося, це академічний і життєві компетенції, які є невід'ємними і взаємодоповнюючими сторонами освітнього процесу. Тобто є певна пріоритетність тих же самих цілей, особливо для дітей з тяжкими, найтяжчими освітніми цілями, тобто, вибачаюсь, потребами. Тобто, зокрема, якщо ми говоримо про дитину з РАС, з тяжкими і найтяжчими соціоадаптаційними труднощами або з ПІР, з, знову ж таки, тяжкими і найтяжчими інтелектуальними труднощами, плюс інші труднощі також, на жаль, підтягуються, тому що психіка є системною і, відповідно, і труднощі можуть виникати в декількох моментах, в декількох сферах.
То, відповідно, для таких дітей першочерговими є спочатку це цілі, які стосуються безпеки, далі там комунікативної взаємодії, налагодження контакту, життєвої компетентності, лише насамкінець тоді вже залишаються саме навчальні академічні цілі. Тобто ми враховуємо особливості того рівня підтримки, який потребує дитина, і характеру, категорію освітніх труднощів. Програмові завдання, які ми намагаємося реалізувати на уроці, необхідно співвідносити з конкретними знаннями, уміннями і навичками, компетенціями такої дитини, і відповідно до того визначати педагогічні завдання відносно всього класу інклюзивного в цілому і дітей з особливими освітніми потребами, які у ньому навчаються, зокрема. І на чому хотілося б наголосити, що лише те навчання, яке спирається одночасно як на вже сформовані у дитини функції, тобто зона актуального розвитку, і на функції, які лише дозрівають, тобто це зона найближчого розвитку, будуть рухати розвиток дитини вперед. І ефективним для навчання буде спирання педагогів на наявний у дитини досвід, на використання емоційно значимої інформації, яка подається при цьому на інтелектуально доступному для здобувача освіти рівні. Тобто ми враховуємо їхні особливості за потреби, як вже зазначалося, спрощуємо, повторюємо, додаємо додаткову наочність і так далі. Ще один момент, на який хотілося б наголосити, це, звичайно, що важливим є здійснювати грамотне цілепокладання для дітей з особливими освітніми потребами, оскільки для багатьох категорій дітей з особливими освітніми потребами є характерними часті порушення саме цілепокладання, внаслідок чого у таких дітей є труднощі з плануванням своєї діяльності, з самоорганізацією, з орієнтацією у часі, а тому великі цілі краще замінювати на маленькі цілі з чітко окресленими критеріями і термінами досягнення. Тобто ті ж самі вимоги до цілей, да, як я думаю, всі знають, це як SMART, да, цілепокладання SMART. І будь-яка дитина, не лише дитина там з інтелектуальними чи навчальними, чи соціоадаптаційними труднощами, але й будь-яка дитина не буде намагатися чомусь навчатися, якщо не буде мати чітку мету. Тобто одним з важливих моментів, на чому хотілося б наголосити, що педагоги повинні навчитися ставити чіткі конкретні цілі перед дитиною, щоб на доступній її розумінню. Тоді це буде мотивувати її, інакше така мета не буде мотивувати дитину. Саме складнощі цілепокладання є проблемною, як зазначав, для багатьох дітей.
І краще ставити перед здобувачами освіти з особливими освітніми потребами на уроці декілька послідовних маленьких, легкодосяжних цілей. Це буде також мотивувати і дитину, якщо вона буде досягати поставленої мети, ніж одну глобальну. Зокрема, при формулюванні конкретного завдання педагогу потрібно чітко вказувати кінцеву мету цього завдання. Ну і також, звичайно, ми можемо реалізовувати, дотримуватися технології різнорівневого навчання, коли в роботі з інклюзивним класом в рамках цієї технології передбачений різний рівень оволодіння дітьми навчальним матеріалом, особливо якщо ми говоримо про помірні, тяжкі, найтяжчі, ті ж самі інтелектуальні, навчальні труднощі, але не нижче базового, да, тобто хоча б початкового рівня, ну, знову ж таки, залежно від ступеня прояву освітніх труднощів, залежно від індивідуальних можливостей кожного здобувача освіти. Тобто є три категорії знань, я думаю, ви їх всі знаєте. Це за категоріями знань обов'язково має знати, має знати і може знати. Відповідно, чим більш виражені освітні труднощі, тим більше ми схиляємося саме на реалізацію, в першу чергу, щоб всіх зусиль на те, що дитина має обов'язково знати. Якщо ж освітні труднощі не настільки сильно виражені, то ми вже можемо спрямовувати певні зусилля на те, що має знати. І лише якщо там це швидше за все, там в більшості випадків поодинокі легкі, ну, в разі ефективної взаємодії, можливо, і помірні труднощі, тоді вже ми можемо ще додатково спрямовувати зусилля на категорію знань може знати. Але першочерговим є обов'язково має знати, це мінімум, базис. Потім уже базис, трошки він розширюється за рахунок має знати, і лише вже потім йде може знати. І лише те навчання, яке спирається, знову ж таки, повторюючись, на сформовані функції, так і на функції лише дозрівають, буде рухати розвиток дитини вперед. Ну, як я вже казав, вірніше, переді мною розповідали, що ми працюємо над новою книгою. Дійсно, ось така книга є. Працюємо над нею, як ви бачите, вона має багато розділів. Те, що я вам розказав, це лише буквально одна невеличка частинка лише ось цього одного пункту, який стосується ввідні положення щодо реалізації інклюзивного навчання. Заплановано воно, що буде, ну, мабуть, з 1000 сторінок, не менше. Ну, ми працюємо, 870 є, ми працюємо, тому що нам це командна робота, як <clears throat> вже зазначалося, там працюють і логопеди, і психологи, і дефектологи, і реабілітологи. Всі ці зусилля ми намагаємося інтегрувати разом, а на це необхідний час. Я постарався коротко, стисло, по суті. Дякую за увагу, сподіваюсь, був корисним.
Дякую.
Дякую, пане Дмитро. Звичайно, що корисні. Обговорити ґрунтовно хоча б одне питання в межах такого формату зустрічі є вкрай складно, але принаймні ви нам окреслили рамки, як можна організовувати цей навчальний процес на одному занятті на уроці. Проблема спільного викладання до сьогоднішнього дня, вона не знайшла свого відображення у класичній педагогічній літературі. Тому ми дуже чекаємо, ми слідкуємо за вашими періодичними звітами, на якому етапі йде підготовка вашого спільного посібника. Ми тримаємо за вас кулаки, дякуємо за роботу, натхнення вам і обов'язково, якщо ви дозволите, дамо покликання на вашу сторінку, щоб люди теж мали змогу відслідковувати і відразу придбати цей збірник, тому що я розумію, що це буде посібник, така паличка-виручалочка для всіх фахівців, які організовують інклюзивне освітнє середовище для наших маленьких і вже дорослих здобувачів освіти.
Дякую. Так, будь ласка.
Дякую, пане Дмитро.
Будемо сподіватися, дякую.